Аби стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все і вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Шахи.
Хм, ми так.
Ай, посунемо пішака.
І ми посунемо.
Хе-хе-хе.
Дідусе, у нас котушка зникла.
Ну що ж, я вас вітаю.
Професоре, ви її не бачили?
Котушку не бачили. Ми граємо в шахи.
Ви любите настільні ігри? Ось доміно, наприклад. У нього, звичайно, грали всі. А знаєте, звідки воно прийшло? Доміно придумали стародавні китайці. Вони зробили гральні кості пласкими і прикрасили їх малюнками. А ось гра схожа на шашки, але набагато розумніша. Вона називається нарди. Нарди з'явилися у Персії і звідти поширилися по всьому світу. Однак найрозумнішою із настільних ігор вважаються шахи. Їх придумали в Індії, але тепер в шахи грають у всіх країнах і дорослі, і діти, і навіть комп'ютери. Це справжнісінький спорт. Тільки головне в шахах не сила рук і ніг, а сила розуму.
Так ось же вона.
Аго, ти що, ти що робиш?
Це ж наша котушка. Віддайте, будь ласка, вона нам дуже-дуже потрібна.
Нам теж потрібно.
Вона у нас замість зниклого пішака.
А, о, а нехай Нолик у вас поки пішаком попрацює.
Я? Я можу.
Гаразд, забирайте. А ти ставай сюди.
Ну, взяли.
Клас! А що робити?
Будеш грати за білих.
Зараз ми вашого коня з'їмо.
А ми? А ми вашого зіб'ємо.
Ну-ну-ну, юначе, тихіше. Ось так.
Ой-ой!
Нолику, стань на місце.
Чому?
Пішаки так не ходять.
А як ходять?
Лише на одну клітинку і лише вперед.
Хе-хе. Пішак взагалі найслабша фігура.
От я вляпався, а яка сильна!
Ферзь – це найнебезпечніша фігура для короля.
Ех, шкода, що я не ферзь. Я б вашому королю! Ого-го!
У шахах у кожного гравця своя армія. Вісім пішаків, двоє коней, два слони, дві тури і ферзь. Але головна фігура – це король. Свої фігури його захищають, а ворожі атакують. Якщо на короля напали і наступним ходом можуть його з'їсти, це називається шах. А якщо королю при цьому ще й нікуди бігти, це вже мат. Хто поставив мат чужому королю, той і виграв. Хм, а ми отак.
Так!
А ми ось так.
Ой!
А ми вашого ферзя ням-ням.
Ага!
Так? А ми вашого ням-ням.
Дідусе, можна я?
Рано. Здавайтеся, колего.
Від колеги чую.
Нолику, вперед!
Ура!
Відійдемо.
Вперед!
Ех, зараз я з'їм коня!
Не доженеш.
Давай, пішак, іще вперед.
Ді... Дідусе, а далі куди? Тут край.
Нікуди. Тепер ти ферзь.
Що?
Таке правило. Пішак, який дійшов до краю дошки, стає ферзем.
Ура! Я ферзь! Я став найсильнішою фігурою!
Аго, ферзь, повернись.
Партія ще не закінчилася. Хе.
Гей, так, стань-но сюди. Шах.
Шах!
Хе. Так?
Тепер сюди. Вам мат, колего.
Ну, звісно. Ой, і справді мат. Так, я програв.
Ура! Тидиш, тидиш, тидиш!
Хе-хе.
Професоре, ми знайшли вашого пішака.
Можете нолика відпустити.
А я тепер не піду. Шахи моя улюблена гра! Я щойно Генію Євгенійовичу мат поставив.
Справді?
Ну, дідус мені допомагав.
Хе-хе.
Точніше, я допомагав дідусу. І став ферзем.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.